За шість турів до закінчення чемпіонату Зоря втратила всі шанси на Єврокубки, тому другий сезон під питанням. Але якщо ви зберете тут сім лайків, ми повертаємось. А вас вітає канал Народний Плей. Приємного перегляду. Поєдинок проти Рівненського Вереса, Кудрівки та Епіцентру ми просимулюємо. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Л Н З та Полісся ми граємо. Хотілося б, звичайно, зіграти всі поєдинки, але на годиннику вже двадцять друга двадцять одна, тому просто немає часу, тому що прокидаюся о п'ятій ранку, на жаль. Стартовий поєдинок сьогоднішнього випуску я симулюю ось таким чином через технічні проблеми самої гри. І Зоря перемагає Верес з рахунком два один. І я щиро надіюсь, що поєдинок проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у нас нарешті запуститься. Ну і, зокрема, через цю помилку я не граю сьогодні всі матчі, тому що весь час я просто витратив на те, щоб зайти в гру. Виїзний поєдинок проти Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гравці Луганської Зорі замотивовані. У воротах Бурак Бозан, зліва в захисті Жуніньо, справа Вантух, в центрі захисту Жордан та Педросо, центральні півзахисники Башич та Віталіс, під нападником Олівейра, правий вінгер Кане, зліва Глушенко та на вістрі атаки Матвій Пономаренко. Ну що ж, Пономаренко з центра поля та розпочинаємо. Дуже шкода, що я не зміг відіграти всі поєдинки сьогодні, але що вже поробиш, тобто, ну, часу у мене просто немає. Сім лайків і другий сезон стартує відразу ж. Забергія пробиває з розвороту Бурак, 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 Бурак тягне. Забергія віддає передачу на Юрченка. Юрченко пробиває і відкриває рахунок на дев'ятнадцятій хвилині поєдинку. Пишіть в коментарі, чи змінювати на наступний сезон рівень складності на нижчий. Але я б залишив. Віддає передачу. Рашиця може пробивати, віддає пас далі Забергія. Вже по піжонськи хотів перекинути Бурак, але наш голкіпер цього не дав зробити. І Шабанов знову обінає. Забергія, Педросо перший помиляється, але Когут нас пробачає. Ну, після першого тайму мінімально поступаємось. У правому фланзі це перша атака Зорі в сьогоднішньому поєдинку Кане. Передача туди на Глушенка, Глушенко пробиває. Протасенко тягне. Який момент? Педросо скидує, Жордан пробиває. Ще який шанс. Ви тільки подивіться на реакцію народного. Я думаю, по губах все було зрозуміло. На Глушенка. Ти маєш реабілітуватись за свій промах, тому що не, не при таких передачах на Пономаренка удар Проценко. Навів штрафний майданчик, Вантух, дуже небезпечно було.
Забергія. В штрафному майданчику віддає передачу на Калітвінцева. Ну і це кінець. Ну і поки що мені здається, що це кінець для нас. І зараз Віталій втрачає м'яч в безглуздій ситуації, а Моурас робить рахунок розгромним. І, на жаль, наша команда знову зганьбилась. Дуже прикра поразка, але йдемо далі. В наступному турі на нас чекає Кудрівка, де наша команда впевнено переграє гостей з рахунком два нуль, голи на рахунку Олівейри та Будківського. Можливо, нам цілий сезон симулювати. На виїзний поєдинок проти Л Н З до складу повертається Вакула та Кошніренко. І Пономаренко з центра поля на Нікашвілі. Пас на Оба. Преслі Оба, передача на Кравчука, і це нуль один. Як неочікувано. Відразу ж передача праворуч. Вакула набирає швидкість по лівому фланзі, по правому, вибачаюсь, фланзі, обігрує суперника. Віддає передачу дуже далеко, але тут ще одна передача, нікого там немає на добиванні, на жаль. Дає на Пономаренка. Пономаренко чекає на забігання від партнера. Віталіс по лівому фланзі. Повертає на Пономаренка, а той може і за меж штрафного в руки для Ледвія. Нонікашвілі, скільки ж простору Кравчук розвертається, пробиває і пробачає нас. Розрізна передача, і після першого тайму, на жаль, як завжди, поступаємо з мінімальним рахунком нуль один. На другий тайм Глушенка замінить Сміц. Вакула повинен зараз показати, чому він не грає. Нонікашвілі, передача в центр на Кравчука, Бурак Буфон хорош. Випускаємо Льюїса та Кане. Навіс. Удар по воротах, поперечка, і тут Башич ледь не зрізає в свої ворота. Дуже цікавий епізод. Передача ліворуч, Сміц. Свіженький, ну майже свіженький, але повинен зараз тікати. Простріл. Пономаренко пробиває, голкіпер тягне. Кане буде навішувати. Навіс. Педросо удар головою, точніше скидка. Вантух пробиває Ледвій. Нарешті завелась наша команда. Пас назад, Рябов. Передача в штрафний майданчик, Кравчук ще один пас, і це нуль два. Ну і, на жаль, поступаємось, як завжди, просто на останніх хвилинах пускаємо або ще щось, я, я просто не маю сили вже. За два тури до закінчення чемпіонату Зоря на десятій сходинці. Найближчий переслідувач Кудрівка має матч в запасі. Сподобався мені Вакула в попередньому поєдинку, тому Глушенко почне цей матч із лави запасних. Пам'ятаємо ми попередній поєдинок проти Полісся, де Бурак Бозан просто показав гру дев'яносто дев'ятого рівня. Я надіюсь, сьогодні буде те саме і ми переможемо хоча б з рахунком нуль один. Розпочинає Філіпов з центра поля. Брагару лів... по лівому фланзі, пас назад на Крушинського, Крушинський на Андрієвського і Педросо грає рукою. Та скільки можна. І зараз Гуцуляк проти Бурака Бозана.
І знову в той самий кут, як і в минулому поєдинку, але на цей раз без шансів для нашого голкіпера. Брагару передача на Філіпова, Бурак Бозан. Навіс на... від Андрієвського, це нуль два. Ідеальний навіс від штрафного, не допоміг ні голкіпер, ні захисник і, на жаль, нуль два. Брагару передача на Філіпова. Що роблять захисники? Сенсу продовжувати нема, нервів продовжувати нема. Все ж таки наша команда забила, дебютним голом відзначився Ібрахім Кане. Та там ще був автогол Жуніньо, хто пам'ятає. Ну і ось він, заключний поєдинок цієї історії. Останній тур чемпіонату України цього сезону. Давайте його просимулюємо. Та нічия два два. Гол на рахунку Борячука та Глушенка. Ну і давайте підіб'ємо підсумки. Закінчує Зоря цей сезон на десятій сходинці, маючи тридцять три залікових бали, дев'ять перемог, шість нічийних результатів та п'ятнадцять поразок, тридцять три забитих та сорок сім пропущених. Найкращим бомбардиром команди став Пилип Будківський, на його рахунку вісім забитих м'ячів та три асисти. Ну що ж, ось такий вийшов випуск, на жаль, через технічні неполадки, такий собі, я вибачаюсь, я знаю. Але я дуже хотів би побачити тут сім лайків та продовжити цю кар'єру вже в наступному сезоні. Не знаю, пишіть в коментарях, такий рівень складності чи знижувати, я не знаю, все залежить від вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Народний Плей. На все добре.